Що скучаєш, дід?
Доброго ранку, шановні наші підписники. Ну що, утро почалося з робочого процесу. Як ви бачите, в гаражі преса вже немає. Вчора перебрав і поршень, ну, перебрав подшипники. Перечистив, перемазав, хоча вони всі були в отличному стані. Ну, як в отличному? Не було таких, що вони не прокручувалися. Ну, я все рівно зняв, очистив від пилі, від грязі, додав туди я шахтола. Шахтольчика по новій зібрав, відрегулював і вже поставили на місце, так сказати, хранення. Ну, а сьогодні вже на черзі, думаю, треба ж мопедика обслужити. Там що-то трошки проблемка з четвертою передачею. То вона вскочить, то не скочить. Ну, зараз розберемося. Ну і перво-наперво, як з чого починається, очистить від пилі, від грязі. Ну так, пеною обдав, пилячку обмив, а от моторчик, ну, захолонув і захолонули, кранік трошки підтікав. Зараз он солярочки розігрію, зараз обмию і закотю, подивлюся, яка ж там причина. І сьогодні вже привезли роботу от такого замка. Ну, я не знаю, з якої це машини. Щось він там держить, цей замок. І корпус у нього лопнув. Ну як, корпус то ми спаяємо, але якщо він лопнув цілий пластиковий, то спаяєш, як воно буде держати? Ну, думаю, зробити сюди такі оправочки металеві і скрутити їх трошки болтиком. Я думаю, він ще послужить. Ну, аби така деталь була у продажі, то я думаю, хлопці б купили та й не морочили б голови. А так, видно ж, її немає, що надо восстановити цю. Ну, будемо цим сьогодні і займатися. Що, з утром сьогодні вже 2 градуси тепла, весна вступає в свою силу, так що треба готуватися до того, що і пшеничку пролокалити треба. Все це діло. В общем, весна й приходить багато роботи. Так що продовжуємо працювати. І так, працюємо і робимо. Трошки, но прихватком. Писали наші підписники: покажіть, як ви обслуговуєте техніку, мотоцикли та мопеди. Ну, як вам сказати, як ми їх обслуговуємо? Весна починається, у моторі поміняли масло, понятне діло, провіряємо підтяжку цепі, щоб помазане сюди-туди. Воно таке невеличке, так сказати, обслуговування. Ну, в прошлому році на мопеді масло зливаю, а воно риже. Попадає вода, Попала вода, Да, емульсія через оцей валік, що вижима сцеплення.
Емульсія.
Ну і четверта передача. Я її включаю, вона клац вискокла. Я включаю, вона клац вискокла. Ну, масло поміняли, перед тим промили все. Думаю, може ж воно наладиться. Ні, не наладилося. Ну, зиму перестояли, думаю, таке ж треба ж подивитися, яка там причина. Причина в слідучому. От, як ви бачите, його, так сказати, коробка передач. От. Оце ж уся коробка передач. Перша передача, друга, третя і четверта. І блок шестереночок. Там всередині принцип включення. Вилок ніяких тут немає, так як на наших вітчизняних мотоциклах. А там, виходить, як ключ в замку, секрет. Пихаєш, шарики роздвигаються. От на кожну шестерню по три шарика, отак в цьому валу. А на шестерні шість отворів, ну, на який там попадає. І сам фіксатор, от він оцією пружинкою. Тут два манюсіньких шарика. І от вони підржавіли. Шарики підржавіли, одна сторона підклинює, і виходить, що фіксатор не держить, і коробочка вискакує. А так, виходить, всі шестерні вони крутяться, залежно від того, куди той секрет ви подвинете. Ну, з обратної сторони, ой-ой-ой, зараз я покажу, як з обратної сторони. От там вона, ця вилочка. Он та вилочка, яка двигає цей секрет. От, туди впихає, назад пихає. Оце отак. Ніякої цепі тут немає.
Коробка випала.
То ж сцеплення випало. Та ну, а що ж ти зробиш? От. Оце така його конструкція. Ну, була поламана у нас до цього, отут сварочка лопнула. Ну, ми його поміняли, поставили з другого мотора. Так що запчасті в нас є. І повністю я не став міняти ті шарики, а поміняв повністю весь блок переключення, так сказати. Тому що воно там уже робило, воно там уже притерлося. Так ми його замінили. Цей блок, от як бачите, і ці шестереночки, от вони знялися. Ну, отак от воно все це діло стоїть. От, набирається на валу, і нічого тут такого сложного і немає. Проміжуточний ролик. Ну, в наших мотоциклах там шарик, а тут ролик. Отак от воно, через отакі шайбочки. От. На вал просто одівається. І всі проблеми. І працює, не замінив я ні одного подшипника. Все тут отлично. Це я трошки шайбочку на смазку, бо коли вдіватиму, щоб вона не вискочила.
От, подшипнички всі цілі, все чітко. І я замінив всю внутрішність. Вона в мене була, а на тій, ну що ж міняти шарики, підбирати, 10 разів колоть його чи що. Щоб його це все діло розібрати, то не просто так. Воно так просто не розбирається. Кріпиться, центрується двома штифтами і плюс, то поршень не трогай. То Ну, а що тут?
Ну так покажи.
То я Замотав.
Заховав.
Отакий от поршеньочок тут. От. Отаке воно. Маленьке, невеличке.
Який діаметр поршня?
49,8. А діаметр поршня, ну, зараз поміряємо. 49,8. А здається 36. От я поміряю юпочку. Ні, 39, а я 36. 39. Оце отаке.
39.
Поршень в отличному стані, так що тут нічого міняти ми не будемо, воно у нас все працювало. От. Просто зараз його нагрію ту кришку, вже буржуєчка горить, і оце все діло одінемо. Ну, трошки помажу герметиком, щоб оці всі пори герметик заповнив. Чуть-чуть так. Ну, оце так. Ну, щоб його роз'єднати, прийшлося спочатку зробити от такий сйомник, щоб зняти магніт. Ну, це болт отсюда, він і туди, і туди. А тоді ж робив отаку планшайбу. Прикручував, і то дивіться, як вона деформірувалась. Воно там плотно сидить. Ну, розібрали і той, і цей, нічого не поламалося, нічого ніде, нічого. Оце отак. Так що молотка не задіяли. Що без молотка все це діло розбирається. Оце отака робота. І дай Бог, сьогодні я його. Це я трошки на солідольчик приклеїв, бо щоб одівати, щоб воно. Ну, не винімати же сальник. Сальник, якщо виймеш, то вже його треба буде потім міняти. А у нас його немає. А сальники ми міняли тут, тут нові стоять. Оце отаке. Отакий наш Сімпсон. Дуже проста техніка. Нема тут нічого сложного. От. Це ж йому 42 роки. Ні одного подшипника ми тут не поміняли. Сальнички замінили тільки всі. А подшипники всі залишилися його рідні.
А пробіг на ньому? Та пробіг ти не дивись, 34 тисячі.
Да, то його рідний пробіг. Да. Ну, я вам скажу, 34 тисячі по сільській місцевості. Це воно що значить. І ще що експлуатувався він изначально. Яке там двохтактне масло? Лили оте масло, що заливали в ГАЗ-51 у двигатель. А воно ж, як ви знаєте, воно з бензином змішується, не згорає, і воно ж так же ж і маже. А щоб на той час було двохтактне масло, не загорало б ні вихлопна, ні коліно, і мотори б ходили довше. А так виходить, що на цьому моторчику вже колінвальчик ми поміняли.
Та і на тому моторі колінвальчик слабенький, тому що масло те, воно не дає тієї смазки, що треба. Та що вам розказувати? Візьміть бензопилу, оцю ж, чи китайську, чи той Штіль, залийте отуди оте масло, те, що не треба, і настільки тієї хватить бензопили. Зразу або поршня, або поршень потягнуло, або кольця заюлило і зняло на гільзи напилення оте, і на тому діло і кончається мотор. Так і оце. Ну, а цього, бачите, ще й хватило на 42 роки. Оце отакий розклад. Так що работає. Работає. Ну, ще не притерся. Поставили другу поршневу. Крутили, вертіли, показували, поламали кольцо.
То таке хороше було.
Может быть. Но факт той, що там виходить второй ремонт, а у нас нема. Ну, прийшлось поставити другий циліндр, другий поршень, новий. R1 проточено. Ну, зараз воно не обкатане. Понятне діло, тугенький. Поки ж це він обкатається. Ну, а так.
А ну заведи, не газуй, заглуши. Газ не трогай, заводь.
Та заведеться він. Ну.
О.
Чого він не заведеться? Ну ще що ж він тут проробився до кінця городу і назад.
А сльози побігли.
Побігли <laughs> сльози, щось сльози течуть.
Накатаємо і круче, да?
Оце отаке. Ні, ну це ж мопеди. Це ж. Понятно, поки обкатається, поки ж сюди-туди. І буде все отлично. Ото так. А так.
Давай, заїжджай.
Ну і невеличка гумореска від діда Івана, яку написала Любов Івановна, не Павло Глазовий. Називається гумореска «Обіцянки депутата». У забите вкрай село депутат приїхав. Стільки років не було, а тут така втіха. Всі зібрались як один славні хлібороби, депутат поважний чин для села що зробить. Виступав він для людей 2 години майже.
Клявся, зроблю я усе, що громада скаже. Піднімав на зборах цих усі різні теми. Старосто, тепер кажіть, які є проблеми? Староста спереду став, в хвилюванні дикім. Є у нас проблеми дві, й обидві великі. Перша, нам би тут медпункт, бо хворіють люди. Депутат запевнив люд, що медпункт тут буде. Відійшов за метрів 5, з кимось вів розмову, повернувся до людей. Все, сказав, готово. Мій дзвінок був у Мінздрав, говорив з міністром. Буде ще й стаціонар в рівень з кращим містом. Аплодує все село і гукає: «Браво! Як же втішно від розмов з депутатом бравим!» Він від радості роздув, як два міхи, щоки. То яке ще там питання, вирішу в два кроки. Староста чомусь притих, мабуть, втратив віру. Депутат уже збрехав землякам допіру. Дозвонились як міністру, лиш Всевишній знає, бо мобільного зв'язку, як в людей, немає. Аплодує вам народ, то спіч ваш брехливий. Це проблема номер два, нам зв'язок важливий. Як в обіцянках своїх ви не дали лишку, то чекаємо медпункт і мобільну вишку. На все добре і будьте здорові.